Всім привіт! Ну, я в гру кальмара з Тадеєм.
Yes.
Ой, побігли! Зелений. Ці піошміда. О, блін! Вони б мене в першу секунду не вбили. Коці піошміда. Червоний? Ай. Спринт. А тут можна спринтувати. Та я ще успію 100%.
Я если что буду мало говорить, потому что я яблоко хаваю.
Ну да. Опа, стоїм. Коці пісні. Да. Стрьомно, стрьомно.
Пока еще не умер.
Я тоже. Я вже майже добігла. Yes! Yes, я добігла. Ти вижив, молодець. Давай, чуть-чуть, чуть-чуть. Да. Стій. Давай, ти зможеш. Давай. А чого на тебе тримати?
А, все, я знаю, я нечаянно пропустив чуть цветчика, блин.
Ну ладно, нічого страшного. Можна ж на Маланову. Ти що? Чи ти будеш слідити?
Я можу следить, я буду просто следить.
Ну ладно, давай. Та тут мільярд ігроків. Як ти мене вибереш? Короче, ой. Де я? Ні, не, ти не вибереш. А, там не було я? Ні, це не я. А от я от. Привіт! Я вже можу? О, yes. А, о. Блін, як много цих. Як там много. А я вже можу виходити вниз? А що?
Зараз.
Ти за мною слід? Да. Знов фотані. Куди чел пішов? Що у нас має бути? А тут не мало бути ці на п'ятерох. Там, де п'ять міні-ігор корейських. Звісно. Тут Танос! Танос, дай фотошку. <laughs> Ей, куди вони всі пішли? А якщо тут буде ця фігура, там, де мільярд всіх треугольників? Ну, буде стрьомно, звісно. Та я крашу кружочок.
Да блин. Иду кружочек, пока можешь.
<laughs> Та блін, я навіть нічого не. О, да все. <laughs> Ой, куди я? Ладно, все, давай, я кружочок, я кружочок. Я кружочок, я ніколи не буду тинятися. Ну що я?
Фу, мені рандомно цю дали. Ой, я цей кружок. Ну це вообще ну просто. Оп. Все, давай, бай-байшки, бабу. А пригру тупиць. Ладно, шутка. А я можу йти геть звідси? Ах, блін, як не хочеться дивитися, як вони всі. Не стріляй в нього, боже. Я захищу тебе. Ні, не вірю. Добре, що я зробила це в першу секунду. Ой. Ой, що за пікні? Я реально пікні. А, кстати, чого декотрі вибирають це? Декотрі вибирали цього. І, кстати, ніхто не виберу зірку. Усі або це, або це, або це. Що тобі? Пікні? Що ти тут стоїш? Ура, я вижила! Так, хто лишився? Один. Ой. Ой, я тебе себе видела. Де я? Скажи. А от я. Я номер 100 С. Ой, 100, конечно.
340.
340. Так. О, мене хтось толкає. А, тут все. Тут нужний бій. Я боюся. Треба за ліжко ховати, під ліжко ховатися.
Не падає.
Знаєте мене, не торкайтесь.
А там якісь двері є.
Де двері?
На кого входу.
А це туалет.
А.
Ну, походу, я не знаю. Відійди, відійди. Відійдіть. Тут туалет відкритий. Блін, а що це таке? Що тут туалет відкритий? Тут, походу, легендарно стоїть з такого боку. Дерево.
Тут чого було?
Тут реально туалет. Я вижила. А тут не було перше для п'ят. Пікмі. Пікмі, пікмі, girl. Pick me, yeah. Окей.
Пішли на нову гру. Я думаю, що я виживу, ну як без цього? Я можу не вижити.
Висоточка прийшла, ну що це таке?
Да я все пройду.
Проходильщик. <laughs> Паркурист.
Що це? Що це? Це перетягування канату, походу. Е?
Фіга собі.
Да, це перетягування канату. Ну сюди більше йдуть.
Ну це все просто Роблоксі зробили. Давайте червону.
Я йду сину, тут більше.
Та блін.
Більше людей. Ніхто в червоне не пішов. Блін, всі сину пішли. Блін, ну я боюся, що я тут проіграю.
Та чел, куди він пішов?
А туди цей Танос пішов.
Це не Танос.
Це Танос.
Вон Танос. Він з нами.
О, да, yes.
А я думав, зараз ми такі
О, да, візьмемо Танос.
Давай, давай, тапай, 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 тапай.
Ах, блін, я тапаю зі всієї сили прям. Як тягнути? Дайте мені тягнути.
Та відтягнути, відтягнути, давайте, давайте.
Давай, давай. Блін, я не можу попадати, це слишком сложно. Так воно по одним місцям ходить. Блін, мені страшно, якщо я не виграю. Блін, я не можу тягнути.
Ви чуть-чуть виграєте, ми чуть-чуть не виграємо.
Да блін, да я не можу тикати швидко.
Ми теж тикають.
Та блін, я просто буду по всьому екрані тикати.
Ну я всі грають.
Блін, ні, вже не це.
Все, ні, не виграють вже.
Да я просто почала швидше тикати.
Ми вас не виграють, ми всі грають.
Та блін, ні, вже не це.
Ну хоча б ще 12 секунд протримайтеся.
Я хочу вижити.
Дивись.
Я хочу вижити. Ми виграли. Ми вижили. Йоу, ми вижили. А що ж, га? А ми вижили, ми всі вижили. Ура! Ми вижили. Ну, пішли. Чого всі йдуть сюди? Я теж сюди хочу. О, да, чого? А, я щось упаду, я не це. Що я? Ой, я його прискокнула. Так, ми де? Головне лише не шарики, не шарики, ПЖ, ПЖ. То я взагалі не поняла ту гру з першого сезону. Це шарики, спаси. Ну з ким я буду? Давай з Таносом будемо грати. Танос, ти куди йдеш? Іди сюди.
Куди він туалет? Вибрати шарики другої гри. Та я тут 100% програю. Я ж, ну я
Так, а що це за гра?
Це шарик. Блін, я з якимось нубіком. Так. Ставка, ставка, давай чотири.
Рандомка.
Ставка. Ну тут реально на везение.
Ставок.
Я думаю, що мені повезе, ну, конечно.
Ставок. Ставок.
Да, даже странный. Даже. Я странный выбрала вроде бы. І хто забрав шарик? Ну, давай три. Я вообще нічого не розумію. Даже. Не знаю, чи. Два, три, чотири, п'ять, шість. Блін, в мене один шарик. Ну, один. Ставка один. Я 100% проіграла. Вона вже не один шарик. Блін, можна я заховаюсь? Я заховалась.
Давай ти програйся, а якщо ти час закінчиться, типу, якщо не вбити, ти виграєш, да?
Блін, мене вбили.
Все. Давай, давай, я так вот.
Ну, ладно, слухай. Ну, блін, ну ти. Ні, Танос, Танос, біжи геть.
Там себе стріляється.
Він серед нас це. О.
Тут всі грають.
Я?
Ага.
От так. А що ми будемо робити? А ну на що не?
Ой, я 0,30. Давай, ну, давай наново. Це вже пройшло 10 минут відео.
Жалко, що ти не дивився. Що кальмара.
Ну, що це у нас? Аркадія Геймс. Аркадія Геймс. Ну, що це у нас така за гра?
Ну, а, кстати,
Що вона не?
Це перша гра. Ми вже ще попали. Ну, як ми вже. А ми ще це не попали.
А, та, я забув, що таке всі починало.
Ну, ми просто. Да.
Welcome to the Game.
А якщо, А якщо ти виграєш і в шариках я буду проти тебе.
To join court, click the button on the right.
Ну, ти, походу, нічого вообще не поняв.
Ну, конечно, я ж мій рівень англійської не розумію.
Ти де? Ти вже зайшов? А, кстати, який я номер? Я 340. Да, я 340. О, 450. 456. Ну, я би хотіла бути, звісно.
Фінальний виграш це
Тут 002. Я тут 002 знайшла.
Гра Гандяма.
А тут є 001? Я думаю, що є.
Це тут можна сходити. А тут фоточки будуть. Бо дівка, можеш піти? Дівка, можеш піти геть? Так, smile. Все, давай.
Ну що, а я раз піду робити фоточку.
Ну давай, швидше біжи. Перший
Чисто я тут з італійцями, знаєш.
Ні.
Такий.
Ну, я думаю, що я знову.
Я пишу.
Ну, кстати, я шарики просто не це. Ну, я навіть не зрозуміла смысл ігри. Але я не хочу бути так, як той 218, він надурив цього Алі.
Ну. А я можу якось пройти вперед? А якось тут було швидше.
Проти правил, звісно.
А, <laughs> називається number stop on 3, а, добре, thank you.
Так мене ще на це не вийшло.
Ага.
Ну, я собі. Ну, хоча я ж дивилася, і мені краще.
Лабамбула.
Ла бумбула.
<laughs> Бомбула.
Давай, спринтуй.
Блін, я назад пішов.
Опа. <laughs>
Пиши.
Сміда. Що що? Угу. Давай швидше, біжи.
Я ще хотів нажати на кнопку.
Опа, я ще це.
А що буде, що так чуть обернешся? Мені здається, якийсь.
Ну, це мені здається, що тобі вже буде. А. Сміда. Ну. Вони не торкатися екрану. Я сміда. Там дівка схитрила, вона на червоне бігла. Так вона на червоне бігла. Кочі. Давай, ву! Ура!
Хоча б першій грі виграю. Тебе що там 16:37. Давай закінчуй відео.
Все, на цьому це все. Всім.